Всім привіт, я Вадим, вітаємо вас на каналі Garage Racer. Сьогодні відео знову про мою F10, але це вже не tuning, не дооснащення, а відео про правильне обслуговування автомобіля.
Їде беха чорна зла, сонце тоне у диму, поворотників нема, бо навіщо такому? BMW, BMW, я лечу, як сатана, ти смієшся, я не привід, просто мозок задній привід.
Як ми знаємо, в мене F10 на N57 двигуні з однією турбіною. Пробіг 230 тисяч кілометрів, а це вже такий пробіг, коли потрібно нормально обслужити двигун. Тобто замінити ГРМ, замінити вкладиші, замінити маслонасос, ну і подивитися в цілому по стану двигуна, тобто як себе ці вкладиші почувають, і як воно все взагалі на такому пробізі ходить, показати вам просто приклад. Нагадаю, це авто я купив на пробізі 202 тисячі кілометрів, зараз на одометрі 233 тисячі кілометрів. Оливу я міняю раз 5 тисяч. Ну, заодно і подивимося, як воно все працює, в якому стані вкладиш і так далі. Тому що, давайте розбирати. Робота тут нелегка, тому що це 57-й двигун, ланцюги знаходяться ззаду. Трішки упрощає задачу, що вона задньоприводна, тому там не треба знімати там ні роздатку, ні полуося і так далі. Трішки легше, але все одно процес дуже кропотливий, тому що потрібно знімати коробку, скидати там клапану кришку, піддон. Ну, ви, в принципі, і так це все знаєте, я не буду там розказувати, як воно це все робиться. Приймаємось за роботу, починаємо розбирати і дивитися, що у нас там. Так, друзі, хочу вам презентувати наш моторний цех. Вона знаходиться на Берестейській. В принципі, вже все обладнали. Є з чим працювати, закупили двигунів, все ремонтуємо, все відновлюємо. Можемо зібрати двигун вам в будь-якій комплектації, хочете на всьому новому, хочете там якісь елементи можуть бути бушні. Зазвичай збираємо як? Це новий оригінальний колінвал, це нові шатуни, нові поршня, новий ГРМ, новий масляний насос, новий клапан, блок БУ, але в ідеальному стані, тобто, щоб всі зазори були в допусках. І на ці двигуни можемо дати гарантію півроку.
Що, друзі, машинка розібрана, все віддефектовано, навіть зняли розподільчі вали, подивитися на їхній стан, чи немає задирів, тому що N57 теж цим страждає. В принципі, питань по них взагалі немає. Віддали все на ультразвук, щоб відмити, щоб все було гарненьке, чистеньке, як новеньке. Так, оливу я міняю раз 5 тисяч, але до мене, скоріш всього, в Америці, наскільки я знаю, ця машина в Америці проїхала 180 тисяч. Скоріш всього, міняли або раз 10 тисяч, або раз 15 тисяч. Двигунчик бруднуватий, але нічого критичного немає, все відмиється, все буде гарно. Тепер давайте покажу вам по деталям, по вкладишам, по маслонасосу і так далі. Це в нас масляний насос, він йде і разом і вакуумний насос. Як ми бачимо, його почало дерти. Тобто вже є задири, вони відчуваються на палець, тобто ну, не сильно приємно. Я вам скажу, дуже вчасно я сюди вліз, щоб не наробити критики, тому що коли з'являються такі задири, починається просадка по тиску оливи і починаються проблеми з двигуном, з вкладишами, з коленвалом і так далі. Тому, напевно, дуже вчасно <laughs> ми влізли сюди, щоб це все подивитися. Маслонасос замовили новий оригінал, буде там буквально ось-ось, встановимо новий. Дивимося по вкладишам корінним. Вкладиші корінні підношені, тобто вони, ну, не критичні, але вже вони підношені, тобто їх строк служби вже прийшов до кінця. Тобто, друзі, дивіться, все-таки те, що ми вам говоримо, що регламент заміни ланцюгів і регламент заміни вкладишів масляного насоса 200 тисяч, прислуховуйтесь, не спорте, давайте замінювати, тому що ось такий стан. Тобто так, вони б ще проїхали якийсь би певний час, я не можу назвати це критичним, але є моменти, і це бажано прибирати. Тут на відео ми можемо побачити останні вкладиші, вони, в принципі, всі в однаковому стані. Тобто це означає, що коленвал рівний, і там биття ніякого немає. Далі перейдемо до шатунних вкладишів. Теж вони поїжджені, але як ми можемо побачити, вони в набагато кращому стані. Тобто питань до них взагалі немає. Ну, N57 двигун і не страждає там зносом шатунних вкладишів, там більше страдають корня. Тому ще раз наголошую, друзі, замінюйте все вчасно по регламенту. Це мій натягувач, як ми бачимо, 233 тисячі пробігу, він вже виліз на максимум. Тобто його, ну, ланцюги теж під заміну в будь-якому разі. Двигун зараз обслужимо, буде встановлена нова клапанна кришка. Тут вже є, приїхали всі запчастинки. Це два комплекти ланцюгів, верхній, нижній. Це нові болти шатунів. Тут всередині у нас лежать вкладиші.
Новенькі, ну і клапана кришка теж тут. Масляний насос має приїхати, теж вам його покажемо. Зараз все відмиваємо і починаємо збирати. Машинка тепер буде повністю обслужена, тобто про там вкладиші ГРМ можна буде забути мінімум там на 1100, 150, а то і 200. І я вам скажу так, при нормальній заміні оливи це не раз в 10 тисяч там, чи 15. Там. Якщо міняти там хоча б раз в 7, або так як я, там раз в 5, ваш двигун буде жити дуже довго і щасливо. Приступаємо до зборки автомобіля.
F10, N57 двигун. Всі вкладиші замінені, і корінні, і шатунні. Повсюду зазор у нас 5 соточок. Ідеально. Ідеально. Все буде жити. Все на пасті. Крутиться чудово. Зараз будемо встановлювати ГРМ новий. І так, трішечки промили рокера. От таке у нас борщець получився. Тепер наші новенькі рокера, гідрокомпенсатори. І от такий результат під ними. Я вважаю, що це вже перфект. Комплект ГРМ вже встановлений з новим маслонасосом. Вкладиші всі замінені. Комплект ГРМ у нас ось такий. Якщо видно, думаю, видно. Намагаємось ставити тільки все приближене до оригіналу. Так воно працює довше і нам спокійніше. Все можна збирати. Встановлена вже нова клапанна кришка з абсолютно новим патрубком. Все новеньке. Пошло давление. Во-во-во-во-во-во-во-во. Уже 17 бар.
Все, можна запускать.
Подключай форс.
Знімаю це щасливе лице.
Таке ощущение, як будто новий насос.
А не та бушка, що поставили, да?
Що, тут що від мене від задірів?
Газ.
Все?
Давай.
Нажми газ в пол.
Так воно нажато що з самого начала.
Холодна 5 бар.
Лишнє.
Не, вона сейчас спуститься.
Я зараз заплачу. Ну як він тихо робить м'яко. Ти чуєш?
Так це ж без розходомера, без нічого. Мені нравится, що давление есть. Обычно я собираю нема.
Ну що, на кінець наше обслуговування завершено. Роботи зроблено дуже багато. Нагадаю, що ми робили. Ми замінювали ланцюг ГРМ. Машинка 535D Америка, пробіг 230 тисяч. З того, що ми розібрали і побачили, ланцюг ГРМ вже був прямо на грані. Тобто ланцюг був сильно потягнутий, натягувач витягнутий на максимум. Тобто, покатавшись ще там, я думаю, тисяч 10, могла б бути біда. Тому можна сказати, що ми дійсно дуже вчасно влізли в цей двигун, його повністю обслужили. Крім ланцюга ГРМ, замінили також вкладиші і масляний насос. Вкладиші мали достатній знос, ну, в зв'язку з пробігом, але по практиці на європейських авто вкладиші ходять краще, тому що там пробіги більші, машини менш експлуатуються в місті і, можливо, частіше міняють оливу. Так як це Америка, я так розумію, що оливу там не люблять міняти. І те, що я міняв оливу кожних 5 тисяч там, після пригону з Америки. Так, результат є, двигун непогано відмило, але все-таки відложень було багато. Тому все ми повністю відмивали, віддавали на ультразвук, тобто хотіли зібрати вже максимально нормально. Ну і вишенькою на торті це була клапана кришка. Тобто, як я казав в попередньому відео, при купівлі авто ми бачили, що клапана кришка запотіває по стику з КВКГ. Ну, знявши її там при заміні ГРМ, було б смішно її не замінити. Тому зразу замінили, встановили нову. Я вже проїхав на цьому автомобілі 1000 кілометрів, викрутили масляний фільтр. В принципі, все чудово, ніякої стружки, ніяких там відкладень, нічого немає. Все красиво, закрутили назад і далі можна спокійно кататися.
І <laughs> кайфувати від цього авто. Отож, підведемо підсумок даного відео. На дизельних двигунах N47, N57, B47, B57, неважливо яка модифікація, регламент заміни ланцюга ГРМ 200 тисяч кілометрів. І як ми побачили по моєму авто, ми також рекомендуємо замінити і вкладиші, і маслонасос. Це дійсно важливо і це продовжить життя вашого автомобіля. Тому не зволікайте з такими роботами, вчасно обслуговуйте свої авто. А за обслуговуванням звертайтесь на якісні сервіси, це Garage Racer. Будемо раді завжди вам допомогти. Дякую вам за те, що дивились дане відео. Всім гарного дня, звертайтесь.
Їде беха чорна зла, сонце тоне у диму, поворотників нема, бо навіщо такому? BMW, BMW, я лечу, як сатана, ти смієшся, я не привід, просто мозок задній привід.
Ну все, дівчинка, ти мені служила вірою і правдою, я тебе дуже люблю. Радуй хазяїв. Все, дівчинка. Ну що, як ви побачили з попереднього кадру, моя F10 продана. Це було дуже неочікувано, скажімо так, спонтанно, можливо, навіть не заплановано, тому що тільки все зробив, замінив ГРМ, тільки все дооснастив, навіть не встиг толком покататися і вже продав. Чому? Тому що запропонували одну дуже цікаву автівку. Ніхто не очікував від мене, що я таку машину собі куплю. Я й сам не очікував, чесно, але скоро на каналі ми вам її обов'язково покажемо. А новому власнику, Саша, привіт. Я тобі бажаю, нехай тобі ця машинка служить, нехай вона тебе радує так, як радувала мене, і нехай ніколи не підводить. Машинка класна, я зробив все, що міг з нею, <laughs> тобто я її повністю обслужив, тому всього найкращого. Всім пока.